Покажу вам одну прикольну вправу, яку можна робити з собаками тільки в безпечних місцях, звісно, але коли собака на повідці, для того, щоб трошечки розвивався кращий контакт, щоб собака слідкував за вами і щоб загалом розумів, що там на кінці повідця хтось є, а не просто гуляв сам по собі. Суть в чому? От гуляє собака, ви просто кидаєте повідець. Краще за все, навіть не йдете за собакою, а зупиняєтесь і подивитеся, яка буде реакція. Зараз перевіримо, яка реакція буде в Бентлі. Собака дуже швидко вловлює, що треба просто підійти, якщо ви зупиняєтесь. Але це не про правильну роботу на повідці, а в цілому про контакт. От ви бачите, ну він явно не навчений цьому. А так, супер. Але в якийсь момент він розуміє, що підійти все-таки вигідно. Гуляй. Але є декілька нюансів. Щоб покращити цю вправу, ви можете не просто стояти і дивитися на собаку, тому що собаки дуже часто дивляться, ага, ну, значить, можна йти далі. А прямо розвернутися, а ще краще сховатися.